Вказували на те, що
І в нас заборонена російська церква і всі пов'язані з нею структури. Київська митрополія відмовилася розривати ці зв'язки, хоча могла це зробити і залишитися або незалежною, або доєднатися до якоїсь іншої церкви. Це був їх вибір. Вони відмовилися це зробити, зберегли цю єдність, через те вони мають бути заборонені. Вони можуть це оскаржити в суді, вони кажуть, що вони це зробили, але попри це українська держава має всі можливості і повноваження закрити чи припинити діяльність цієї організації, що й повинна робити. От і все. Тобто поки що процес іде нормально, те, що він затримувався, він затримувався через уряд, тому що уряд дуже довго не міг підготувати цих урядових механізмів втілення тих норм, які є в процесі, і дев'ять місяців чекав, і саме тому процес відбувався дуже кволо. Там хоч і було відтермінування на дев'ять місяців, уряд повинен був зробити всі ці документи за три, для того, щоб до того часу, коли дев'ять місяців мине, вже бути повністю готовими, якщо російська церква захоче і далі залишатися російською, а це було передбачувано, власне, так і сталося. А, але тепер вже все готово, і е, на сьогоднішній день Державна служба з етнополітики і свободи совісті діє відповідно до чинного законодавства. Вони є урядовою структурою, тому від уряду залежить те, скільки в нас ще буде існувати російська церква.